Більшість аварій із безпілотними авто закінчуються незначними ушкодженнями автомобілів та їх власників. Але запитання залишаються незмінними. Хто несе відповідальність за аварію, якщо машиною ніхто не керує? Та ким автомобіль повинен пожертвувати в разі Д Т П? Виробники автомобілів вважають, що безпілотне авто у будь-якому випадку має рятувати водія.
Компанія Mercedes ухвалила рішення і задекларувала це офіційно, що у випадку аварії, коли їхня машина на автопілоті збиває пішохода, винен пішохід.
Компания Mercedes, да, принимает, приняла решение и задекларировала это официально, что в случае аварии, когда их машина на автопилоте сбивает человека, виноват человек.
Тому що автомобіль запрограмований певними образами, алгоритмами, розрахунками.
Потому что машина запрограммирована определенными образами, алгоритмами, расчетами, и если это происходит, то это происходит по вине человека, его неосторожности и переходе не в том месте, где нужно.
І якщо це стається, то це все вина пішохода, його необережність і перехід не в тому місці, де потрібно.
Департамент транспорту США у дві тисячі шістнадцятому році випустив першу збірку правил для безпілотних автомобілів. Згідно документа, під час аварійної ситуації авто повинне мінімізувати збитки перш за все для тих, хто знаходиться всередині – пасажирів і водія. Без виконання цих вимог, як пише New York Times, автовиробники не зможуть продавати машини. Тобто виходить, що про пішоходів у такому випадку має турбуватися лише сам пішохід. І людина своїми руками створює машини, які дозволяють убивати інших людей.
Я думаю, що нормально, якщо компанія, яка виробляє автомобілі, вона печеться про водіїв або пасажирів, які будуть в цьому автомобілі їздити.
Та насправді сучасні безпілотні автомобілі здатні вбивати не лише тих, хто ззовні.
Перша загибель людини в Україні у електрокарі «Тесла». Аварія сталася на сімдесят сьомому кілометрі від Києва в напрямку Житомира. Кросовер «Тесла» в'їхав у автомобіль дорожників ГАЗ. Удар е, припав у бік переднього сидіння. тридцятирічна пасажирка загинула на місці. Теслу називають найбезпечнішим автомобілем у світі. Це автомобіль преміум класу і коштує така модель від трьох з половиною до чотирьох мільйонів гривень. Машина може розганятись до двохсот сорока кілометрів за годину. Найбезпечніше, запевняють розробники, рухатися за допомогою автопілота, а він, за словами водія, на момент зіткнення був вимкнений.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого експерт компанії, яка розробляє новітні технології, Джонатан Петіт, з'ясував, що систему управління автомобілів без водія можна збити з пантелику звичайною лазерною указкою. Радар машини зчитує промінь як перешкоду.
і намагається її об'їхати. Але не тільки автопілот може вбивати людей. У кожному новітньому електрокарі є ще один дуже небезпечний елемент – акумулятор. Дослідження, проведені в лабораторії з тестування акумуляторів Sandia National Laboratories, показали, що літій-іонні батареї схильні до самозаймання. Вони можуть самозайматися після аварій навіть при погашеному полум'ї.
Взагалі, вздовж усього кузова Тесли е, знизу лежить батарея. Ця батарея допомагає бути їй надзвичайно швидкою. А коли ми їздимо швидко, вона дуже розігрівається. Якщо так станеться, що ми пошкодимо цю батарею, цей елемент живлення, е, і коли вона розігріта, то її загасити надзвичайно важко.
В кінці квітня минулого року в Майамі сталася моторошна трагедія. Троє вісімнадцятирічних підлітків на Теслі не впоралися з керуванням та врізалися у пальми. Від удару пошкодилася батарея, комп'ютер заблокував усі двері, а машина загорілася. Одному з юнаків вдалося вибратися, а двоє інших згоріли заживо в салоні через несправність батареї, яка самозайнялася. Пожежники загасили вогонь, але за декілька хвилин машина знову спалахнула. Її силова установка повторно активізувалася двічі після пожежі автомобіля. І це не перший випадок, коли електромобіль загоряється після аварії. Тому якщо вижити в Д Т П вдалося, не факт, що після цього не почнеться найстрашніше. Наразі відомо, що програмне забезпечення таких машин працює недосконало. Власник автосервісу «Тесла» Богдан Головатюк спеціально для загубленого світу випробовує автопілот на українських дорогах. Для тесту обирає жваве передмістя Києва.
Взагалі треба тримати кермо, але треба нам показати, що ми не, ніяк не причетні до того, що машина зараз рухається. Тому кермо я не тримаю, але вона бачить всі машини попереду, що в нас знаходиться. Ну, зараз ми, ось машина повертає сама.
Також є розповсюджений міф, ніби на українських дорогах автопілот не можна використовувати через відсутність розмітки. Богдан тестує і такі ділянки доріг.
Ось зараз буде поворот, і машина повністю орієнтується на таку кволу, не дуже гарну розмітку, яка тут є. Ну, ніяких проблем не відчуваємо, бо вона сама розуміє, що розмітка, навіть якщо десь затерта, то це нормально, так може бути. Попереджую, що треба тримати руки на кермі, ну і треба її взагалі тримати. Хоча б одну. Але ви не будете бачити, що вона їде самостійно.
Унікальною розробкою Тесла є вміння самостійно паркуватися. Під час руху вона бачить усі вільні паркомісця. Водієві потрібно просто вибрати на екрані, де саме він хоче зупинитися.
Ми нажимаємо старт. І машина паркується повністю сама. Тобто не в один якийсь маневр, а скільки треба маневрів, п'ять, шість, сім, скільки треба їй зробити, вона зробить для того, щоб припаркуватись. І зробить це ідеально.
На відео добре видно, що водій взагалі не тримає кермо. Машина робить усе самостійно. Тесла – це справжній роботизований комп'ютер. Завдяки оновленням, які відбуваються самостійно, як у смартфоні, у машин з'являються нові функції.
Ми маємо машину, яка технічно зовсім не схожа на будь-який інший бренд. Це машина, яка може змінюватись постійно разом з вами. Машина, яка завдяки оновленням, ну, ви її можете не впізнати через три роки.
Останнім цікавим оновленням стало те, що машина навчилася танцювати. Так-так, вам не почулося. Подивіться на ці кадри. Під музику в авто починають відчинятися двері, повертатися дзеркала, блимати передні та задні фари. Усі оновлення відбуваються самостійно. Розробники Тесла автоматично встановлюють їх без відома власника. Також Тесла відправляє усі дані про місця знаходження, паркування та манеру керування водія. Це відбувається ніби для того, аби вдосконалювати функції автомобіля. Але чи так це насправді? Можливо, Тесла є ідеальним шпигунським пристроєм? Адже найчастіше власники машин, ціна яких іноді перевалює за сто тисяч доларів, впливові люди, які, маючи таку коштовну іграшку, навіть не здогадуються, що їх, наприклад, можуть підслуховувати.
У нас нема доказів, що Тесла підслуховує або робить якісь речі, які робити некоректно, але вона це може робити, як, мабуть, і кожна машина вже повинна це робити в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона повинна мати комп'ютер, на який може приходити оновлення саме для вас, які вам потрібні. Тобто ми від цього нікуди не дінемось.
Хто використовує ці дані та як саме, невідомо. Офіційна версія автоконцернів – вдосконалення автопілоту. Але чи так це насправді? Виявляється, спантеличити комп'ютер та зламати систему управління теж цілком можливо.
На
Мой взгляд, систему управления автопилотом достаточно просто сбить, э, так как э, все программы пишут люди, вирусы тоже пишут люди, поэтому это ни для кого не секрет, и нет ни одной программы, ни одной системы безопасности, которую невозможно взломать.
На мій погляд, систему керування автопілотом достатньо просто збити. Адже всі програми пишуть люди. Ні для кого не секрет, що немає жодної програми, жодної системи безпеки, котру неможливо зламати.
Хтось може занести вірус в систему управління машини, а хтось перетворити ваш дорогий автомобіль у засіб вашого ж знищення. Про те, що не тільки новітні автівки та електрокари можуть стати знаряддям убивства, добре знає політтехнолог Денис Богуш. Чоловік вивчав реальні методи, якими користуються злочинці, аби підлаштувати аварію.
Дуже багато спецслужб або різних там крадіїв, або там різних там кримінальних елементів, вони це роблять. Щоб помститися людині, там, щоб, ну, людина попала в аварію.
Такі методи використовують як у новітніх автомобілях, так і в машинах старого покоління.
Якщо говорити про старі машини, в якій мало електроніки, то в цих машинах все закінчилось на тому, що або кинути там, ну, кубики сахару, в, ну, цукру в е, бензобак, або підрізати там якісь шланги, або вивести з ладу гальма. І всі ці технології, вони використовувалися, але дуже просто.
А от в надсучасних автомобілях усе по-іншому. Тут лише кубиком цукру не обійдешся. Приміром, в автомобілі вмонтовують систему керування, яка блокує роботу певної запчастини. Так машина втрачає керування. І тоді аварія неминуча.
Можливо під'єднатися до управління машиною, але тільки в дуже складних машинах, які мають, по-перше, Wi-Fi доступ, а по-друге, у них складне програмове забезпечення, де можна на дистанції керувати зміною програмового забезпечення.
Уже з'явилися і докази того, що хакери Це Ер У США зламували програмне забезпечення автомобілів для провокування Д Т П з метою знищити необхідну людину. Про це свідчать документи американської розвідки, опубліковані міжнародною організацією WikiLeaks. Найбільш вразливі для кібератак авто преміум-класу оснащені комплексом помічників безпеки. Те, яким чином це можливо зробити, наочно довели дві тисячі шістнадцятого фахівці з кібербезпеки Чарлі Міллер і Кріс Валасек.
Пам'ятай, Еді, незалежно від того, що відбудеться, не панікуй. Я не перший раз під'єднуюсь до керування автомобілем.
Or wired into the vehicle through a port in its
Вони змогли підключитися через інтернет до електронних нервів позашляховика Jeep Cherokee. Їм вдалося керувати двигуном та гальмами у той момент, коли машина рухалася на великій швидкості. Подивіться на ці кадри. Спочатку все виглядає смішно. Машина на швидкості починає самостійно гучно вмикати музику, мити скло та вмикати двірники. За кермом Ендрю Гренберг. Він спокійно реагує на все, що відбувається, бо був готовий до такого експерименту. Але уявіть собі, якщо водій не знає, що до машини підключились хакери. Яка паніка охопить людину, коли на шаленій швидкості машина почне виробляти, що їй заманеться?
Панель приладів – це мозок автомобіля.
These cars head units, I suppose, a particular service that probably they, they didn't look to.
Ми під'єдналися до них та змогли виконувати такі дії, як запит інформації джі пі ес або, наприклад, запускали команди, які машина могла виконати.
Um, it lets you do things like query it for information like the G P S or the V I N or, or all sorts of other things, but it also lets you just run commands.
Також ми під'єдналися до контролю кермового управління, прискорення та гальмування.
You have to first break into the car remotely over the cell network and then move laterally, uh, if you want to do things like send C A N messages.
Ми хотіли вказати, що ця атака має серйозні наслідки для автомобіля та водія.
And those are the messages that
Хлопцям вдалося довести, до авто може підключитися будь-хто. І це з легкістю може призвести до аварії. І тут виникає запитання. Якщо Д Т П можна підлаштувати, виходить, машина перетворюється на зброю, справжнє знаряддя убивства.